Я останній час дуже часто ходжу в розстановки, відчуваю суперсильний поклик і відчуваю, як сильно це розширює мою духовну особистість. І прям відчуваю інколи різко, що мені треба зайти саме в цю розстановку, бо відчуваю, що там я дуже потрібна. Але я все одно періодично думаю про те, типу, кого я гратиму і наскільки сильно це залишається відбитком на моїй особистості, і чи залишається взагалі.
Дивись, поле завжди дивовижним чином працює. Ну, воно є. Воно є, тому що ми всі складаємося з систем, починаючи з те, що наше тіло система, і всередині нас там є кровоносна система, судинна, нервова, там ще якась. І так само є величезна система, це як павутина інтернету. Вона є, так? І коли ми заходимо з певним наміром в одне поле, і вже наша підсвідомість, наша душа зчитує. Ми, по суті, знаємо, в нас є інформація, якщо так подивитись, в нас є інформація про всіх наших пращурів всередині нас через ДНК. А якщо так розібратись, там, з чого це починалось, ну тут питання, та, можливо, з Адама і Єви, і, відповідно, тоді у нас є інформація взагалі про всіх людей цієї планети за всі часи. І вона в нас є. Ці коди, вони зашифровані. І ми можемо їх вскривати, ми можемо їх зчитувати. І коли ти відчуваєш відгук піти в розстановку, я завжди пишу тему, але я завжди кажу дівчатам, якщо ти бачиш, що це тема, там, не знаю, стосунків з батьками, а у тебе ніби все ок, але ти відчуваєш відгук. І, до речі, дуже часто не тільки ти, дівчата заходять в розстановку там за 5 хвилин до початку, бо це відчули.
Да, імпульс.
То в цій же ж розстановці, ми вирішуємо запит, наприклад, стосунків з батьками, але під тим може розкритися ще 3-4 підтеми, про які ми не знаємо, тому що розстановка завжди як детектив. Я завжди кажу, ти заходиш, я не знаю, хто вбивця. Ну, тобто я абсолютно ніяких гіпотез не кидаю, я просто іду за тим, що мені розкриє поле. І якщо людина, особливо в контакті з собою, от такі люди, які вже, от як ти, та, ті, які практикують, ті, які намагаються себе чути, ті, які через тіло особливо працюють, тому що тіло – це, дівчата, найкращий інструмент, просто.
Так, що важливо.
Тому що тіло – це те, що не бреше, і те, що завжди пов'язане напряму з підсвідомістю. І воно, ти завжди залетиш на ту роль, завжди. Тому що людина, коли тебе призначає, от в цей момент іде вібраційний діалог. Тільки вчора мені трапилось дослідження якесь нове про те, що виявляється, зараз інша тема, але вона якраз сюди мечиться класно. Коли яйцеклітина запліднюється, не один сперматозоїд досягає, хто перший, змагання, яке нам постійно казали, а досягає одночасно купа їх, Яйцеклітина на рівні вібрацій вібраційно зчитує, який з цих яйцеклітин, сперматозоїдів найкращим є генофондом для того, щоб створити сумісне творіння.
Мгм.
І вона зчитує вібраційно через вібрації, вібрації інших сперматозоїдів. Тобто, уяви собі, це поле відбувається от я зараз говорю, у мене знову просто от мурахи по вібраційний діалог.
Обалдеть.
Це не люди, вони навіть говорити не можуть. І вони, типу, таким чином відбувається match.
Connect. Мгм.
Так тут так само, коли клієнт та головна героїня або герой, для кого робиться розстановка, я завжди кажу: подивись в камери на тих, хто присутній, та? І не дивись, не думай, яка зовнішність, похожа на вибирай тілом, тобто от має потягнути.
Да, не оцінюй.
І це завжди отакий вібраційний match. І завжди, кожен раз людина залітає на яку роль, якщо вона починає рефлексувати, вона каже: у мене була похожа історія.
Мгм.
Або це про мене ось так. Ну, от, наприклад, останній раз ти була в розстановці, ти була долею.
Долею, да, другий раз <laughs> підряд.
Так. Доля звучить ніби якось занадто езотерично, та, там доля. Але насправді це ще вище я, це зв'язок з власним потенціалом, тобто це оцей вертикальний конект.
Мгм.
І у тебе була така роль, знаєш, як високо сиджу на сосні і за вами всіми спостерігаю. І для мене доля — це, тобто в розстановці, коли ти доводиш розстановку цими впорядкуваннями до того, що відбувається конект долі із клієнтом.
Мгм.
Вони починають нарешті один одного бачити. Тому що дуже часто доля дивиться в одну сторону, взагалі не бачить, клієнт в якусь іншу, він залип на своїх динаміках, на своєму треші, який там був в сьомому поколінні. І людина живе це життя, все життя, взагалі невідомо, проживаючи там якусь історію про бабці.
Да.
І от для мене те, коли, ну, ні, давай спочатку ти скажи, для тебе, от ти була оцією долею, фігурою долі. Про що це для тебе в твоєму житті?
Знаєш, типу, я завжди дивувалася, чому люди, навіть коли я ще не була глибоко в духовності, до мене дуже приходили часто люди і просили якогось життєвого, <laughs> знаєш, типу, направ мене, будь ласка, допоможи мені. А я завжди думаю: боже, ну чого ви в мене це питаєте? Чим я можу вам допомогти? Зараз, типу, я коли зв'язалася сама зі своєю вже, зі своїм вищим я, я розумію, що, типу, для мене це про можливість і мій внутрішній потенціал дійсно приводити людей от в цей конект з їх вищим я, з їх долею.
Мгм. Бінго, от я так само. Тобто для мене це про те, що ти вже є в тому моменті свого життя, де ти можеш в цій проактивній позиції проявлятися вже як Духовний лідер, ну, скажімо так, тобто та людина, яка вже може за собою десь повести, десь направити, десь щось підсвітити. Це про це. Це про те, що от, ну, от, типу, Настя, <laughs> все окей. І я думаю, що воно так у тебе зараз відбувається. Ну, дивлячись на твою активність, воно вже ось так, якийсь час.
Та, насправді, да.
І це просто як таке підтвердження, можливо, щоб закрити якісь внутрішні там сумніви, якісь.
100% ти з язика зняла.
Ну, ми ж такі ж завжди, типу, та що я, та що я?
Да. Але це теж его говорить, а не
Ну, і травми в тому числі, і ой, купа всього.
Да, 100%.